Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! До нас все більше і більше приходить звіряток слухати віршики. Ми вже і про котика віршик знаємо, так? Про Мурчика руденького, який чистенький. І про зайчика знаємо, в якого довгі-довгі вушка звисають з подушки, так, і заважають йому спати. А сьогодні до нас іще завітало тигреня. Давайте його роздивимось. Дивіться, який незвичний звір, так? Дивіться, який він гарний, як і у всіх звірів в нього є тулуб, лапки, хвостик, голівка, на голівці вушка, носик, оченята і такий кумедний ротик. І ще в нього ось така прикраса. Стрічка така, так? Давайте послухаємо віршик про тигреня. Сідайте зручно і слухайте уважно. Тигреня вухасте, ти чого смугасте? Мабуть, хтось фарби узяв і тебе розмалював. Слухайте іще раз. Тигреня вухасте, ти чого смугасте? Може, хтось фарби узяв і тебе розмалював? Скажіть, дітки, які ви слова запам'ятали? Тигреня? А яке тигреня? Смугасте, смужечки чорні на ньому, смужки, полоски. Він смугастий, полосатий. А чого він такий? Так, що хтось взяв фарби і його розмалював, так? Але насправді тигреня таке народжується у смужечку. Давайте іще один раз розкажемо віршик про тигреня. Бачите, як він посміхається до вас? Тигреня вухасте, ти чого смугасте? Може, хто фарби узяв і тебе розмалював? Молодці, дуже гарні віршики, так ми з вами вчимо. А це тому, що ви великі розумнички. До побачення, до нових зустрічей!